Питання у прокурора.
Скажіть, будь ласка, чи були ви безоплатним захисником, от про той період, про який ми говоримо, з 17-го року, ми з'ясували, з жовтня 17-го року?
Ні, не був.
Суд вам надав і оголосив відмову для захисника, де зазначено безоплатний, відмову від безоплатного захисника. Скажіть, будь ласка, чи є ця відмова саме від вас?
Ну, так як вона може стосуватися мене, якщо я не був безоплатним адвокатом?
Можливо, ви змінили ваші
Ну, я ж вам відповідь надав на попереднє.
Правильно зрозуміла, що ви взагалі не працювали в центрі вторинної безоплатної ніколи?
Ніколи.
Ще питання?
Дякую. Скажіть, коли вами було припинено відносини як з клієнтом?
Наскільки я пам'ятаю, в серпні в мене навіть є угода про розірвання.
З собою?
Так. Ні, 14 серпня 2018 року.
14.08.2018 року.
Так, ми розірвали всі наші договори, які стосувалися надання правової допомоги.
Угу. А ви можете суду продемонструвати чи учасникам хоча б цю угоду?
Ну, можу, ну.
У нас сумніву немає.
Уклали договір, за згодою сторін розірвали. Претензії один до одного не мають, підписи.
Угу. А протокол 290.
31 липня 18.
Угу. Чи пам'ятаєте ви обставини вашого виклику для виконання вимог статті 290 згідно даного протоколу?
Чесно кажучи, ні. Ну от я чомусь був впевнений, що я навіть не знайомився, але документи говорять про інше. Тобто я не запам'ятав якось обставини ознайомлення з матеріалами.
Угу. Чи можете ви стверджувати про те, що ви не отримали доступу до відеодоказів у вказаному провадженні згідно даного?
Наскільки я пам'ятаю, відео мені не демонструвалося. Тобто, ну, у нього була кваліфікація 263.
Угу.
Щодо матеріалів, да, то, тому що це, ну, звичайно, справа адвоката, ознайомитися з матеріалами, але коли мова йде про відео чи демонстрацію зброї, то тут такого факту я б точно запам'ятав би.
Угу. Я запитаю більш точно. Ви отримували доступ до відеодоказів згідно...
Я такого не пам'ятаю.
Тобто це не питання так, ні, ви просто не пам'ятаєте.
Моя відповідь така от. Я не пам'ятаю, щоб мені надавали відео.
А зброя
Ні, теж не пам'ятаю. Ну, я думаю, що я б запам'ятав, але я впевнений,
теж не пам'ятаю.
Угу.
що в мене немає таких спогадів, що ось ми прийшли, мені показали зброю,
Угу. Угу.
Ще питання?
продемонстрували.
Угу.